Вітаю! Сьогодні ми будемо говорити про систему шарування одягу, систему слоїв і під час зимових походів. Це дуже важливо і дуже цікава тема. Часто люди, які тільки починають ходити в походи, в зимові походи, вони думають, що головний принцип системи шарування одягу – це просто одіти чим більше одягу на себе, і ти будеш в теплі, в тебе буде все чітко, але це не зовсім правильно. Я користуюсь системою чотирьох слоїв, чотирьох шарів, не знаю, як правильно сказати, шар чи слой, хай буде шар, <laughs> шарування. Е, так от, я використовую систему чотирьох шарів, і ось як вона виглядає. Перший шар – це базовий шар, це той, який найближче до вашого тіла, напряму до нього прилягає. В основному це якась синтетична або шерстяна футболка Merino Wool, або лонгслів якийсь. Я зазвичай ношу футболку. Її задача – це вивести вашу вологу тіла назовні, тобто щоб вона не залишалась на тілі і ви були сухими. Другий шар – це шар утеплення, зазвичай це якийсь фліс, якась тонка, легка, але тепла кофта, яка допомагає вам зігрітися. Вона вже не проводить через себе вологу так добре, і у неї зовсім інша задача. Зазвичай ви вдіваєте його тільки якщо вам уже холодно йти в базовому шарі і в шарі захисту від дощу. Наприклад, якщо ви десь ідете і сильно вже холодно, сильний вітер, тоді ви підодіваєте, а зазвичай я, наприклад, просто йду в мембранці і в футболці в цій, тому що коли ти йдеш на гору, тобі і так не холодно. Єдине, що тобі може спричиняти дискомфорт, це вітер або дощ, і від цього тебе захищає четвертий слой, ми до нього повернемося, точніше перейдемо. Тому е, цей середній слой я вдягаю тільки коли мені реально вже холодно по-іншому. Третій слой – це екстремального слою утеплення, чи шар, шар ми домовлялися сказати, шар екстремального утеплення. Зазвичай це от така е, пухова куртка. Вона зовсім не для того, щоб вдівати її під час руху, тому дуже зручно, якщо це щось компактне, легко складаєме, не важке, як ця куртка. Тобто ви берете її з собою в рюкзак, і коли ви, у вас якась довга зупинка, чи ви вже в таборі, то ви її вдіваєте, і вам не холодно. Це суть цього шару. Четвертий шар – це шар, який захищає нас від дощу, вітру, снігу. Зазвичай це мембранна куртка, того що вони дуже чітко захищають від дощу, але при цьому, якщо це мембранка, вона вміє виводити вашу вологу назовні, і ви не так сильно мокрієте, коли йдете, бо це завжди достатньо важко в горах іти, тим більш взимку по снігові. Тому е, зазвичай люди вибирають мембранні дощовики, а не просто звичайних якихось тканин, тому що мембранні тканини вони вміють виводити на, е, назовні в цю вологу, але при цьому ззовні не пропускають всередину. Як це зроблено? Там просто є дуже маленькі мікроотвори, які настільки дрібні, що вони не пропускають краплинки води, які великі, але пару вони можуть випускати. При цьому всьому це не ідеальне рішення, тому що будь-яка тканина все одно буде зупиняти більше випаровувань, ніж її відсутність. І тому дуже класно, коли в вашій куртці, в вашій мембранці є замки під пахвами, які ви можете відкрити і випустити більше і більше вологи, тому що Gore-Tex, наприклад, який використовую я на штанах і на своїй мембранці, це сама популярна мембранна тканина, сама відома, він все одно не ідеальний, і це не така тканина, що ти вдів і все, всі проблеми порішав. Тому дуже важливо, коли ви йдете в поході, не лінитися і весь час підстраювати ці шари під себе, під ситуацію, яка зараз відбувається. В цьому і сенс. Ви не одіваєте просто одну велику супертеплу пухову куртку поверх футболки і йдете всю дорогу, бо якщо ви знімете куртку, у вас залишиться тільки футболка і в ній холодно. А коли у вас є декілька шарів, ви можете комбінувати їх в прав... в правильній кількості, і ви отримуєте найбільший можливий комфорт. Все одно це не ідеально, бо погода весь час міняється, вітер є, нема, сонце вийшло, зайшло, ви спустились вниз. Але не лініться змінювати ці шари. Як тільки ви починаєте рухатись, ви починаєте виробляти тепло, і в той момент середній шар вам уже, наприклад, не потрібний. Ви його одразу знімаєте і йдете далі просто в дощовику і в футболці. Навіть якщо це зима, вірте мені, воно не буде холодно, бо йти з рюкзаком, особливо якщо він важкий, під гору, по снігу, це важко, і ви дуже будете добре зігрівати самі себе. Але, наприклад, якщо ви йдете там по долині чи по, по, по прямій місцевості, сильний вітер, то середній слой він буде дуже, дуже не лишнім, а іноді, навіть якщо дуже низькі температури, можна вже і куртку вдіти. Ось так виглядає система чотирьох слоїв. Не допускайте помилки новачків, використовуйте її правильно, і я сподіваюся, все у вас буде добре. Не забувайте написати щось погане про москалів в коментарях під цим відео. Війна триває, не забувайте, хто наші герої, і підтримуйте їх як можете.